Як не здатися у перші дні, тижні після того, як ви прийняли рішення займатися якоюсь тою чи іншою справою? Ви знаєте, що я помітила на собі? Тому що за своє життя я міняла багато різних справ, щось просто вже було непотрібним, щось вже не цікавило, або так як зараз, переїхавши в іншу країну, просто ну, це є необхідність було знайти свою справу, з якою би я отримала не тільки гроші, а й задоволення і була корисна людям. Ось, тому це те, що я буду говорити, актуальне і для мене також. Помічаю, що багато людей, почавши свою справу, особливо коли це стосується ем ел ем, коли не треба особливо вкладати якісь гроші чи зобов'язання якісь брати на себе, то люди спочатку є на емоціях, купу всього хочеться, і от бажання є, і от гори вернути є бажання. Але приходить якийсь час, часто це може бути декілька днів, ну максимум декілька тижнів, і от таке, ну вибач, Наталя, це не моє. Ну ти знаєш, я попробувала, сказала своїм знайомим, і це не моє. Колись я реагувала дуже-дуже там різко, ось, ну, принаймні всередині в себе. А зараз я так насправді це з усмішкою. Тому що я ж працюю з дорослими людьми, не з дітьми, які ще не розуміють, що потрібен досвід. І досвід годин, днів, років. І от коли я говорю це з дорослими людьми, таке там читаю або чую, е, в мене таке трошки здивування, як можна знати, твоє це чи не твоє, якщо навіть не пройшло хоча б півроку активної роботи. Активної роботи в ем ел ем – це хоча б десятьом людям сказати в день. Це такий, ну, самий мінімум, це такий вже такий мінімальний мінімум, тому що в мене планочка набагато вища. Ось. І коли людина, сказавши там п'ятьом, десятьом людям в місяць, каже, у мене не виходить, ну вибачте, але ви ще нічого не зробили для цього, щоб получалося. Тому що є і навчання, є і спілкування з наставником, є певні, певні шляхи, кроки і рівні, які треба пройти, як в грі. А коли це п'ять-десять людей, і навіть якщо це тридцять людей в місяць, це є мізер, це навіть немає з чого взяти статистику. І як тоді виходить себе змотивувати, щоб не зупинитись на тих п'яти чи десяти людях? Перше, це повинна бути величезна ціль. Це просто така грандіозна ціль має бути, яка вас буде тримати. І я вам скажу точно, коли людина відносно нормально собі живе і має де брати гроші, То оце сказати, що в мене не виходить, це не моє, це найлегше і здатися і піти. Тому що коли людина не має звідки взяти гроші, от знаєте, я от в такій ситуації була, я в чужій країні, я не можу перевести свій бізнес, який був в Україні, я тут не маю, хто би мені там в місяць давав суму, яку би мені хотілося, тому в мене тільки такий варіант – піти і заробляти. От тільки такий варіант. Так, звісно, є ще такий варіант, що я можу піти на роботу, а так як я тут, ну, в країні, де достатньо своїх людей, то робота може бути е, така, що, ну, сама-сама проста, примітивна і чорна. Це я так підбирала слова ніжніші. Тому так можна піти на таку роботу і заробляти, притом неважливо в якій європейській, навіть Україні, в якій європейській країні і в Україні, можна просто піти на роботу, і це вже буде добре. Але я говорю про тих людей, яких не влаштовує кожен день ходити по вісім годин на роботу, які, можливо, навіть на даний період часу це роблять, і, можливо, на соціальних допомогах живуть, і, можливо, там хтось їм допомагає так з рідних. Але це має бути тотальне невлаштування того рівня життя, яке є. Тільки це вас може рухати кудись. Якщо вам все нормально, і от часто я чую, коли живуть тільки на соцзабезпеченні, там в умовах, ну, в різних, скажімо так, от, або живуть на якусь там мінімальну зарплату, ну і нормально людина звикає, і це вже її стає зоною комфорту, де їй добре. Часто говориться про зону комфорту, я з неї не виходила, тому що от мені завжди бувало це так торкало, оця зона комфорту. Це не сьогоднішня тема, але я трішки її затрону. Ось, тому що треба, щоб щось відбулося, вийти з зони комфорту. А я навпаки відношусь до цього. Я не хочу виходити з зони комфорту, тому що на сьогоднішній день це моя зона комфорту така, а завтра, коли я починаю працювати в ем ел ем, зустрічатися, говорити з кимось, це буде інша моя зона комфорту. Просто до цієї зони комфорту також треба звикнути, але це планочка вища. І тому, якщо ви хочете мати успіх в ем ел ем бізнесі, зверніться до свого наставника. Можливо, я є вашим наставником або стану в майбутньому вашим наставником. Пропишіть план на дев'яносто днів, запишіть свої цілі, не такі мізерні там манікюр зробити, хоча для когось це також велика ціль може бути, або щось там невеличке купити, а таку трішечки, трішечки більшу, можливо, щоб вона вас гріла, тому що манікюр зробити там чи купити якусь річ ви можете, ну і за ті гроші, що зараз отримуєте. А у вас має бути краща ціль, вища ціль, на яку треба прикласти зусилля. Ось. Або ви від неї відмовляєтеся і живете далі, як живете, або ви напрягаєтеся і робите кожен день рутинну роботу.
І просто самі собі уявіть, тому що все-таки багато є людей, які мають там дітей, або мали дітей, або будуть мати дітей, або зв'язані, ну, якось з іншими дітьми. І от подумайте, якби дитина отак вчила уроки, пішла два рази, в три рази в школу і сказала, мені не подобається, я не можу писати букви, я не можу запам'ятати табличку множення. Ну як би ви віднеслись до тої людини, що сказали б? Та то не твоє? Вчити табличку множення – це не твоє, це смішно. Або навіть як ви були дитиною, ще краще. От і ви, як були, були дитиною, з першого разу ви вчили табличку сім на вісім. З першого разу навчилися писати букви, слова, тексти. З першого разу, уявляєте, якби вам тоді прийшло в голову сказати, писання – це не моє. Якби тоді прийшло в голову сказати, що навчання таблички множення – це не моє. Або ми ж всі дорослі люди, кожен чимось займається, за щось вам платять гроші, ви за щось живете, тобто якийсь навик у вас є. І якби в свій час ви сказали, це не моє, і прямо через пару раз ви пішли і здалися, як би ви зараз жили? Звідки ви би гроші брали? Тому просто ну, поставтесь до тої ситуації якось по-дорослому, а не отак. Два рази не вийшло, це не моє, я не можу. Ну так зможіть, прикладіть зусилля трошки, якось напряжіться, щоб було ваше. Звісно, легше сказати не моє, тому що не треба вчитися. І, наприклад, ще рік тому назад я так само думала, о, англійська – це не моє, їй так важко, незрозуміло, і нащо воно мені потрібне. Але коли я переїхала в Англію, і тут це стало необхідністю, то це стало неважливо, моє чи не моє, це є необхідність. Потім воно мені почало сподобатися на місяць четвертий навчання, потім я почала розуміти, потім почала спілкуватися, і ой, склалося чудо, це моє. Але ж для того треба було, щоб воно пройшов час. Так само і в ем ел ем бізнесі. Попрацюйте півроку, рік, кожен день, кожен день, хоча б по десять звернень, хоча б по одній зустрічі в день, і побачите, обана, і зразу стануть чудеса, і це стане ваше. Попробуйте. А якщо хочете більше інформації, мотивації, підписуйтеся на канал, ставте лайки і рекомендуйте своїм знайомим. Гарного всім дня і подумайте, ваше чи не ваше бути в майбутньому здоровим, забезпеченим, жити там, де хочеться, подорожувати там, де хочеться, і просто мати енергію. З вами була Гуліта Наталя, я з Англії, і використовую те, що не моє було, тепер моє, і тому можу допомогти і навчити вас.